Сьогодні під час координаційної наради, яку ми проводили разом з, яку проводив Генеральний прокурор України разом з міністром внутрішніх справ, представниками інших правоохоронних органів, я анонсував тему сьогоднішнього брифінгу і в розвиток цієї інформації хочу повідомити наступне. Дійсно, Службою безпеки України отримано нові дані на підтвердження уже тих, які ми оприлюднювали на нашому сайті дев'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року про те, що ми володіємо достовірною інформацією про те, що спецслужби Російської Федерації, а також підконтрольні їм так звані спецслужби так званих Д Н Р, Л Н Р почали грати в Україні релігійну карту, розігрувати релігійну карту як чинник дестабілізаційний. І уже тоді, отримавши перші дані, ми повідомили навіть забагато даних для тих е, осіб, які могли бути залучені до е, протиправної діяльності в Україні, але, на жаль, ця інформація не до всіх дійшла. І навіть не дивлячись на оприлюднення тої інформації, е, спецслужби Російської Федерації у взаємодії з так званими М Г Б Д Н Р вдалися до провокацій. Службою безпеки України фіксується цілеспрямована діяльність, саме, підкреслю, російських спецслужб з дестабілізації суспільно-політичної ситуації в нашій країні з використанням штучних конфліктів, в першу чергу, на релігійному ґрунті. Причиною тому, звичайно, є перш за все програш Росії, не дивлячись на супротив, який вчиняла Російська Федерація, була створена Православна Церква в Україні, Українська нова церква в Україні отримала томос і визнання. Одним з інструментів є організація цинічних провокацій, спроб підпалу культових споруд Української православної церкви Московського патріархату на території України. Ви знаєте, що у січні-лютому було здійснено цілий ряд подібних провокацій. Службою безпеки України зібрані беззаперечні докази, які свідчать, замовлення, організація та фінансування цих провокацій здійснюється російськими спецслужбами через підконтрольні їм структури з так званої М Г Б Д Н Р. Зокрема, шістнадцятого лютого цього року в місті Запоріжжя у результаті спецоперації співробітники Служби безпеки України затримали безпосереднього виконавця та його спільницю під час спроби підпалу е, споруди на території храму на честь апостола Іоанна Богослова Запорізької єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Фактично ми задокументували увесь процес злочину. Будь ласка, прошу продемонструвати перше відео. Увага на екран.
На цьому відео ми бачимо, що організатор та виконавці, організатор та двоє виконавців декілька годин проводили рекогносцирування, рекогносцирування місця скоєння злочину. На цьому відео ми бачимо, як безпосередній виконавець підпалу, крадучись, пробирається до храмової споруди, і зараз він здійснить її підпал. Після цього він зробить відеофіксацію цього факту. Фактично, це точно той сценарій, про який ми говорили, як я вже сказав, дев'ятого лютого поточного року. Для того, щоб втекти з місця події, зловмисник скидає куртку для того, щоб змінити свій, так би мовити, зовнішній вигляд. Вжитими заходами його все ж було затримано, знайдено його і куртку, при ньому були і планшет, і телефони.
Вы имеете какое-то отношение к данной драке?
Да, я перекидывал горящую вот такую эту за, ну, за забор, она еще зацепилась, колючкой была. Ну.
Під час огляду місця злочину слідчо-оперативна група Служби безпеки України вилучила пляшку з рідиною, саморобний смолоскип, який використовували для підпалу, планшет та мобільні телефони, які використовувалися для зв'язку з організатором. Організатор, до речі, також затриманий був у той же день. До речі, виконавець теж уже дає викривальні свідчення. Прошу продемонструвати фото виконавців. Значить, ну, ви розумієте, що ми не можемо показати обличчя цих виконавців, але це жителі міста Запоріжжя. Поки що ми даємо їх просто як з літерами початковими, закритими обличчями, але я переконаний, що, так сказати, ви їх зможете побачити вживу у суді. Е, Тепер, будь ласка, продемонструйте фото замовників цього злочину. Один з них – це колишній головний редактор одного із запорізьких інтернет-видань, його звуть Артем Тимченко. У дві тисячі чотирнадцятому році Артем Тимченко виїхав на тимчасово окуповану територію Донецької області, де переховується від правоохоронних органів та тісно, за нашими даними, тісно працює з, співпрацює з ем де бе так званої Де Ен Ер.
Інший – це колишній мешканець міста Запоріжжя, член незаконних збройних формувань терористичної організації Д Н Р на прізвисько Сармат. Його звуть Андрій Кузьменко. Обидва знаходяться у загальнодержавному розшуку за підозрою у вчиненні кримінальних правопорушень. Встановлено та задокументовано причетність указаних осіб до організації ще двох спроб підпалу культових споруд У П Ц Московського патріархату, які мали місце у Запоріжжі шостого та одинадцятого лютого цього року. Сьогодні маємо можливість оприлюднити одну з розмов між Тимченко і Кузьменко, де обговорюється надсилання організатору провокацій у місто Запоріжжя грошових коштів та очікування від нього ес ем ес підтвердження про факт їх отримання.
Да-да, я тебя слышу.
Ну, вот, а смс так и не было. Только непонятно, то первые пришли или вторые пришли.
Не попри...
Вот.
Ну, должны первые и вторые прийти, потому что я с разных аппаратов в разных супермаркетах пополнял.
М.
Так что должны это.
Ну, да. Ну, давай сейчас я перез... это, созвонюсь с ним.
Ну и наберешь тогда Феникс. Ага, давай.
Да, да, да.
Так само ми хочемо сьогодні оприлюднити частину листування у меседжері між Тимченко та одним з мешканців міста Запоріжжя, який сьогодні проходить як свідок по цій кримінальній справі. Він же на замовлення Тимченко мав організувати шостого лютого підпал культової споруди У П Ц Московського патріархату в місті Запоріжжя. Дуже показово, звертаю на це вашу увагу, що Тимченко намагається прискорити виконання акції, фактично виконання злочину антихристиянської російської провокації зі словами «Христом Богом молю, не затягивай». Іменем Христа Бога просить, щоб не затягували з вчиненням цього злочину підпалом церкви. Так само хочу підкреслити, що Тимченком і Кузьменком розроблено чіткий алгоритм дій, якого повинні були дотримуватися виконавці провокацій. Прошу продемонструвати алгоритм дій. Зокрема, після проведення акції підпалу виконавці повинні були зробити на стіні будівлі відповідні написи або залишити нацистські свастики. Знову ж таки, повертаюся до дев'ятого, до нашого повідомлення від дев'ятого лютого поточного року. Ви побачите, що ми про це попереджали, що ці акції готуються по всій Україні. Будь ласка, продемонструйте відповідне повідомлення, яке було у нас на сайті. Саме за таким сценарієм відбувається, відбулася провокація п'ятнадцятого лютого поточного року у місті Кривий Ріг, у храмі Вознесіння Господнього У П Ц Московського патріархату. Але заслуговує на увагу те, що майже відразу фото із намальованим надписом чотирнадцять дріб вісімдесят вісім як символом радикально неонацистського е, руху розміщується на сайті Криворізької єпархії У П Ц Московського патріархату. Прошу продемонструвати фото.
Це фото залишається, на жаль, там і сьогодні, на нашу думку, як постановочна картинка для інформаційної кампанії російських ЗМІ. Ми пропонували, так би мовити, посприяти, зафарбувати цю стіну, що це не працює на християнську злагоду, на релігійний спокій в нашій державі, але нам сказали, нехай буде, щоб усі бачили, що робиться в Україні. Те, що вказана діяльність здійснюється на плановій основі, підтверджує здобутий Службою безпеки України план так званих оперативних заходів, підготовлений в так званому Ем Де Бе Де Ен Ер та погоджений з їх кураторами у Ростовській області. Ви мене запитаєте, чому Ростовській області? Я не можу вам відповісти, але це так. І підтвердженням цьому є той план, який ми здобули. Цей план дійсний. І ви на ньому зможете побачити, ознайомитися більш детально на нашому сайті. Там перерахована величезна кількість, ну велика кількість, двадцять фактично об'єктів, які планується атакувати в Україні. Там один є вісімнадцять А, вісімнадцять один і вісімнадцять. Фактично двадцять об'єктів. Він надрукований маленьким шрифтом, але на сайті ви зможете ознайомитись. Це оригінал цього плану, який ми здобули через наші оперативні, підкреслюю, можливості. Зокрема, вказаним планом передбачається розсилка, в тому числі фейкових акаунтів, з фейкових ак-, акаунтів електронних повідомлень, начебто від імені патріотичних проукраїнських сил з погрозами фізичної розправи на адреси авторитетних кліриків Української православної церкви, Римо-католицької церкви та єврейських релігійних громад. За задумом російських спецслужб для організації нанесення тілесних ушкоджень, в тому числі вбивств достатньо відомих представників духовенства У Пе Це Московського патріархату, планувалося залучити із, планувалося спробувати залучити і реальних представників патріотичних рухів та учасників, колишніх учасників АТО, шляхом налагодження із ними діалогу з використанням патріотичної риторики та матеріального стимулювання. Хочу звернути вашу увагу, що нами здобуті ще і інші матеріали. На жаль, ми не можемо показати усі матеріали, але ті, що ми показуємо, я думаю, що ви зможете проаналізувати і надати їм відповідну оцінку. Зокрема, за кожну з таку акцію, з таких акцій по дестабілізації релігійної ситуації на системній, підкреслюю, основі в Україні розроблені, так би мовити, розцінки. Що цікаво, що ці розцінки розроблені в російських рублях, і потім вони в еквіваленті переводяться на українську гривню.
Автором цього плану є громадянин України. На жаль, я сьогодні говорив на нараді в Генеральній прокуратурі, коли вже не було преси. На жаль, колишній співробітник Служби безпеки України, а нині один з керівників так званої М Г Б Д Н Р Соболєв Єгор В'ячеславович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, до дві тисячі чотирнадцятого року проходив службу головним спеціалістом інформаційно-аналітичного відділу У С Б У в Донецькій області. Звільнений тридцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року через службову невідповідність. Кримінальна справа за фактом зради розслідується військовою прокуратурою України. Зараз до цієї кримінальної справи додається ще одна кримінальна справа, яка буде зареєстрована ще за <clears throat> фактом державної, е, за фактом причетності до вчинення тих злочинів, про які я сьогодні повідомляв. Прошу продемонструвати фото Соболєва. Я зачис-, зачитаю лише частину з прейскуранту, дослівно називається «Смета графіті» в жовтих ячейках формули. По Донецькій області. Звертаю вашу увагу, які культові споруди планувалося осквернити. Наприклад, Маріупольська синагога, мовою оригіналу буду читати. Ну і що треба, що, скільки коштує осквернення цієї синагоги? Дослівно, що входить в цю смету? Проїзд автобусом Краматорськ-Маріуполь, туда-обратно, тисяча гривен. Тисяча гривен, это две тысячи четыреста пятьдесят российских рублей. Значит, вознаграждение десять тисяч гривен. Знову ж таки, це двадцять чотири тисячі п'ятсот російських рублів. Проживання одні сутки, съем квартиры четыреста пятьдесят гривен на два сорок пять, тысяча сто два российских рубля. Сопутствующие расходы двести сорок пять, пять процентов за денежный перевод на карту, тысяча четыреста четырнадцать рублів. Итого рублей в формулах расчета от стоимости в гривнах по курсу два сорок пять. двадцять дев'ять тисяч сімсот дванадцять рублів тридцять вісім копійок. Коштує осквернення Маріупольської синагоги. Осквернення Святогірської лаври, знову ж таки, розписане до деталей по їхній формулі, коштує двадцять сім тисяч шістсот п'ятдесят чотири рубля тридцять вісім копійок. Там географія майже вся Україна, від Чернігова до Одеси. Зокрема, Волинська область, Луцька релігіозна община прогресивного іудаїзму. Осквернення цієї споруди коштує тридцять дві тисячі двісті вісімдесят чотири рубля вісімдесят вісім копійок. Костел в селищі міського типу Маневичі Маневицького району Волинської області двадцять сім тисяч шістсот п'ятдесят чотири рубля тридцять вісім копійок. Цинічно, правда?
Ми свідомо сьогодні оприлюднили прізвище нашого колишнього колеги Соболєва Єгора В'ячеславовича для того, щоб зрадник розумів, що невдовзі він відповідатиме перед законом не лише за зраду присязі, але й за організацію зазначених вище злочинів. Користуючись нагодою, я хочу закликати громадян України, незалежно від того, яку релігію вони сповідують, які політичні погляди вони сповідують, до яких рухів або політичних партій вони входять, не ведіться на ці речі, оскільки для нас сьогодні в Україні надзвичайно важливим є забезпечення міжрелігійного, міжрелігійної злагоди і недопущення міжрелігійного протистояння на цьому складному, надзвичайно складному етапі, пов'язаному в першу чергу з виборами президента і послідуючими виборами до Верховної Ради України. Ми давно говорили Службі безпеки про те, що російські спецслужби мають намір зіграти, так би мовити, релігійну карту в Україні. Зараз ми бачимо, як цю карту вони роблять спробу зіграти на системній і плановій основі. Закінчуючи свій, свій виступ, я хочу сказати, що насправді я переконаний, що якщо ми розуміємо разом з вами методи, способи, які планує Росія застосувати для розпалювання міжрелігійної ворожнечі в Україні, розуміючи це на крок, на два вперед, ми маємо всі разом не допустити. Я дуже прошу вас, шановні друзі, журналісти, дуже ретельно підходити і виважено до оприлюднення інформації про події, які, на жаль, ми інколи нам не вдається попередити, про якісь екстремістські дії, про якісь протиправні дії, пов'язані, ми сьогодні зачіпаємо саме релігійну тематику. Неможливо знати, на жаль, все, але там, де ми знаємо про готування або готування або до якихось злочинів, ми зробимо усе можливе, щоб разом з іншими правоохоронними органами або самі попередити вчинення цього злочину. Ще хочу зазначити, що кожного дня ми чуємо про затримання по всій Росії, а також на окупованих територіях Донецька і Луганська великої кількості активістів, в тому числі релігійних активістів, про переслідування християнських та інших течій, зокрема свідків Єгови, баптистів, п'ятидесятників, харизматів та інших, а також мусульманських громад на території окупованої, окупованого Криму. Звичайно, головною мішенню на сьогодні є новостворена Православна Церква України як правонаступник Української Православної Церкви Київського патріархату. Крім цього, надзвичайно великим гонінням, в тому числі за релігійним переконанням, віддаються і піддаються і кримські татари, які не визнають легітимність російської окупаційної влади з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ви знаєте, що з дві тисячі чотирнадцятого року Еф Ес Бе Російської Федерації порушено кримінальні справи стосовно понад сто тридцять кримськотатарських активістів. Ще є така не зовсім приємна статистика, що на сьогодні на окупованих територіях ОРДЛО під тиском релігійних терористів закрито усі сорок парафій У Пе Це Київського патріархату, колишніх парафій. Майже усі священнослужителі змушені були виїхати на підконтрольні українській владі території через побоювання щодо власної безпеки, в першу чергу. Ви знаєте, що в Криму на початок дев'ятнадцятого року залишилося всього дев'ять українських парафій, але п'ятого лютого окупанти надіслали на адресу управління Кримської єпархії листа про те, що вони розривають договори оренди на, щодо оренди культових споруд, у яких здійснюється богослужіння. Фактично, фізично ліквідуючи українську церкву на окупованих територіях ОРДЛО та в Криму, російські спецслужби одночасно намагаються в будь-який спосіб розв'язати в Україні, як я сказав, релігійне протистояння. Крім цього, сьогодні, точніше вчора, ми ініціювали зустріч з блаженнішим Онуфрієм для того, щоб довести до нього більш детальні відомості, пов'язані з екстремістськими акціями, з злочинами навколо культових споруд, а також священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату. На жаль, блаженніший Онуфрій перебуває зараз за межами міста Києва, і, як мені повідомили мої помічники, він, коли з'явиться наприкінці тижня в Києві, то ми з ним проведемо таку зустріч. Я також його пробрифінгую обов'язково про те, що робить Служба безпеки. Але, користуючись нагодою, хочу зазначити, звертаючись уже і до блаженнішого Онуфрія, і до всіх вірян Української православної церкви Московського патріархату, і до всіх священнослужителів цієї церкви, будь ласка, не роздмухуйте те, що називається релігійна ворожнеча. Далеко не все, що ви бачите, тобто, що фізичну сторону процесу, підпал споруди і українські патріоти, українські націоналісти – це щось одне спільне. Я хочу зазначити, що в матеріалах, які ми сьогодні, якими ми сьогодні володіємо, є дані про те, що російські спецслужби ставлять на меті робити залякування, проводити залякування священнослужителів У Пе Це Московського патріархату перед тим, там, шляхом надсилання листів, шляхом телефонних анонімних повідомлень, звернень до них, з погрозами фізичною розправою, перш за все, перед тим, як вчиняються протиправні дії щодо культових споруд. Це робиться навмисно, як я вже говорив сьогодні в Генеральній прокуратурі, щоб реакція священнослужителів У Пе Це Московського патріархату була більш природньою. Тобто навіть їх російські спецслужби використовують всліпу. Дякую за увагу.